Що говорить нам Міненерго? От заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук виходила в ефір, говорила про те, що осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років буде дуже складним, будемо заходити з дефіцитом електроенергетичних потужностей і попередила про важкі періоди через дефіцит світла. До чого конкретно готуватися, якщо говорити про перспективу? Пане Олексій, ви говорите, що ця ситуація не на місяць, не на два, Міненерго це підтверджує.
Дивіться. Дякую, правильно, абсолютно слушне запитання. Ну, в першу чергу, заспокоїтеся, да? І е, головне, морально, от нормально, в моральному плані, щоб ні в якому разі не було якоїсь е, обурення, паніки якоїсь і так далі. Війна має свої ціни. Ну, завжди так було і буде, і, і у нас, на жаль, воно, воно це є. Лякати блекаутами точно я не буду і категорично не припускаю, коли так звані деякі експерти починають блекаут, блекаут. Блекаут – <clears throat> це вже така, це Армагеддон, розумієте? Це коли система не керована, сама розвантажується повністю там одночасно, не керований процес. Він у нас був один раз двадцять третього листопада двадцять другого року, коли була перша дуже потужна атака тоді, коли атомні станції всі розвантажилися і на, на нулі, на нуль сіло, тоді був блекаут. Блекауту не буде. Обмеження, на жаль, гарантую вам, що да, будуть так обмеження. В якому вигляді ми з вами будемо відчувати графіки, графіки, розумієте, графіки цих обмежень. Якими вони будуть, ну, в залежності від того, яким буде цей дефіцит. Але е, сподіваюсь, ну, що вони будуть неприємними, але не смертельними, ці графіки. Е, но ще раз хочу сказати, в першу чергу залежить від дефіциту потужностей, від того, як будуть відремонтовані і відновлені зруйновані потужності. І головний фактор, вже всі розуміють, це фактор протиповітряної оборони. Бо можна що завгодно відремонтувати. Можна мішками з піском непотрібним обкласти свої станції, так як зробили там на Трипільській станції, розумієте, щось обклали, мішки, піски якісь робиться. Но коли ракета прилітає, то її можуть збити лише такі ж самі ракети. Нагадаю цитату президента. Летіла на Трипільську станцію одинадцять ракет, сім збили, а на чотири не вистачило у нас ракет. Отут і постає головне питання. А чому у нас не вистачило ракет? Може, якось гроші неправильно розподілили? Може, не треба було ці мішки з піском імітацію робити, інше там так зване укріплення енергетики робити, за яке, до речі, бачите, зараз і Т С К ми хочемо створити, щоб достежити і кадрові зміни. Може, все ж таки треба було е, саме об'єкт протиповітряної оборони робити, щоб вона з ракетами. Особливо на таких станціях, які є, ну ми, ми їх знаємо, що це за станції і як від них залежимо.
Почули.
Ну, якось так має бути.
Почули, пане Олексію, дякуємо за ваш
Дякую.
Щиро дякуємо.
раціональний підхід і аналіз до ситуації, що маємо. Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку, народний